Харківщина, дванадцяте травня. За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали двадцять сім населених пунктів Харківщини: Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Вільча, Липці, Лиман, Ізбицьке, Веселе, Петрівка, Козача Лопань, Синельникове, Глибоке, Широке, Вовчанські хутори. О восьмій ранку у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу загинув п'ятдесятирічний чоловік. О другій ночі в селищі міського типу Вільча Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу кабом пошкоджено корпус геріатричного пансіонату. дванадцятого травня о першій ночі у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу дістав поранення тридцятивосьмирічний чоловік. У селі Глибоке Харківського району внаслідок артобстрілу загинув чоловік шістдесяти трьох років. В селі Веселе Лозівського району внаслідок детонації боєприпасу травмовано тридцятисемирічного чоловіка. одинадцятого травня внаслідок серії масованих обстрілів міста Вовчанськ з різного виду озброєння пошкоджені десятки приватних будинків. Дістали поранення четверо чоловіків від тридцяти дев'яти до шістдесяти чотирьох років та вісімдесятитрирічна жінка. Загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. За минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили дев'ятнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Сеньківка, Новоєгорівка, Іванівка Харківської області. На Слобожанському напрямку відбили дванадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Стрілече, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Гатище, Плетенівка, Пильна, Вовчанськ, Бугруватка та інші населені пункти Харківської області. Наразі тисяча триста сімдесят сім місцевих жителів евакуювали з Чугуївського району, дві тисячі дев'яносто сім з Харківського, двадцять дев'ять з Богодухівського та п'ятсот сімдесят людей евакуйовано волонтерами. Всього евакуйовано чотири тисячі сімдесят три людини.